Так, повернувся я з Вроцлава, зараз заправимося солярою і подивимося, що ж ми наїздили. Ну, їзда була досить інтенсивна, але з Вроцлава повертався відносно спокійно. дев'ять і вісім середня витрата показала, але все рівно досить інтенсивно було. Завтра мені ще раз там треба з'їздити буде в Вроцлав. Я думаю, я вже поїду на круїзику сто сорок і подивимося, яка ж буде витрата в спокійному режимі, без різких розгонів і так далі, з цікавості. От. Бо те, що я зараз поняв, півбака я викатав. Але коли отстрелив пістолет, то я зрозумів, ну, коли вже поїхав в заправку, що не до повного, там процентів ще десять не дозаправилося, там не знаю, скільки туди дійшло ще. Але сам факт, що ми бачимо, скільки тут влітає. Зараз ще раз попробую докрутити. Ага, все, вже прям в горловині, бляха-муха. Це вже прям до повного, до повного. Так, ну такі цифри. Немало, не багато, да?